Пропоную вивчити вірш «Дитячий садок». Борисова написала, переклад Мулик. За літом зима проминули роки з тієї пори, як прийшли ми сюди. Ти нас відпусти в світ, рідненький садок. Пора нам прощатись, нас кличе дзвінок. Нам не хочеться прощатись, залишати рідний дім. Там, де весело ми грались, було затишно нам всім, разом з татою, з мамою і татом. Пісню заспіваємо, наш садочок самий кращий, не забудемо його. Читати навчили, а ще рахувати, любити людей, а старих поважать, усіх пам'ятати на довгі роки. І що таке правда, і що навпаки. То як нам забути усе, що було, і вашу усмішку, любов і тепло ви в наших серцях? Хай вас Бог береже, спасибі вам, любі, спасибі за все. Давайте прочитаємо вірш «Дитячий садок». Написала Борисова, переклад Мулик. За літом зима промайнули роки з тієї пори, як прийшли ми сюди. Ти нас відпусти в світ, рідненький садок. Пора нам прощатись, нас кличе дзвінок. Нам не хочеться прощатись, залишати рідний дім, там, де весело ми грались, було затишно нам всім. Разом з мамою і з татом пісню заспіваємо, наш садочок самий кращий, не забудемо його. Читати навчили, а ще рахувати, любити людей, а старих поважать, усіх пам'ятати на довгі роки, і що таке правда, і що навпаки. То як нам забути усе, що було, і вашу усмішку, любов і тепло ви в наших серцях, нехай Бог береже. Спасибі вам, любі, спасибі за все. Ви в наших серцях, хай вас Бог береже. Спасибі вам, любі, спасибі за все. До побачення, на все добре вам.